Привіт, друзі! Е, Сьогодні хочу приготувати з вами вівсянку. Вівсянку на молоці з, е, з цукром солоденьким. Е, Готую то, що я люблю. Е, Вівсянка, ось така вівсянка нам знадобиться. Е, Це німецька, це німецька фірма. Е, Готується дуже швидко, дуже класно. От, я думаю, що видно, вона прям дуже, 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 дуже міленька, дуже-дуже плоска і готується дуже-дуже швидко. Тому поїхали. Що нам потрібно? Молоко. двісті грам молока. Заливаємо в сотейник. От прям все раз-раз і готово. Цукор двадцять грам. Так, вівсянка тридцять грамів. Так, включаємо веса, насипаємо. тридцять грамів. Єсть. Ложечка. Це все вимішуємо і ставимо на плиту. Реально готу- готується дуже-дуже-дуже швидко. Потім, е- дивіться, ми приготуємо вівсянку. От у нас тарілочка для вівсянки, вівсянка сюди. І фрукти. Фрукти це все за бажанням. Ви можете ложити, що хочете. Фрукти, горіхи, там, шоколад білий, мед. Е, в мене це що? Це виноград. Виноградик. Я його просто розрізаю напополам. Зараз повитягуємо косточки. Повитягуємо косточки і будемо ложити потім нашу вівсянку. Так. Є ще дуже багато різних вівсянок. Е, Я вибираю іменно цю. Вона і дуже зручна для роботи, тому що вона дуже швидко готується. І вона дуже смачна. Вона, е, получається, у нас вівсянка, як, як і вівсянка, можна навіть десь сказати, що це такий вівсяний крем-суп виходить з там, ягодами. Да? Е, можна робити не на, на воді, можна робити без цукру, там, ну, типа, з солею. Е, якщо ви на дієтах, там можете взагалі нічого не додати, да? Но так як я не на дієті, то я додаю цукор. Додаємо цукор і їмо. Так, виноградик. Е, що у нас? Манго. Манго наріжемо наріжемо кубиком просто. З'їмо. Грушу ми теж, мабуть, наріжемо кубиком. Так.
Намешал. Это сюда, это сюда, это сюда. Это в мусор. Сейчас у нас помішуємо. Так, це есть, то есть. Чекаємо, закипає. Можна додати е, заморозку, да, можна купити там, до, якщо робити вдома. Е, купити ягод заморожених, полуницю, там, вишню, ожину, малину е, і так далі. Це все кинули в мороз, готуєте вівсянку, просто достали там в мисочку, водички залили, воно все відійшло. Приготували вівсянку, зверху наложили і все, класно, бомба, просто. Тому, так, поки, поки ще навіть не закипіло. Е, поки готується, розкажу вам, розкажу вам, не розкажу, попрошу вас. Попрошу вас, якщо ви е, перший раз зайшли до мене на канал, будь ласка, підпишіться, поставте палець, палець вверх. Е, і чекайте, і чекайте наступних відео, тому що, тому що буде цікаво, буде цікаво, буде цікаво, буде дуже багато різного всього, і салати, і закуски, і так далі. Е, десь всякі нюанси, які краще продукт вибрати, да, допустим, даже от вівсянку, яку краще вівсянку вибрати. Е, я вам завжди рекомендую те, буду рекомендувати те, що, е, що сам беру, що сам їм. Е, ви вже, звичайно, будете самі думати, брати це чи брати щось інше. Може, вам щось інше буде подобатись, чи може вам щось інше подобається. Так, ще хвилинку. Щас. По факту виходить як? Закипає, от ви за- закидаєте в холодне молоко вівсянку, цукор, ставите на плиту, на середній вогонь, даєте їй закипіти, і все, вона готова. Не треба нічого ждати, щоб там запарилось, е, перепарилось, пережарилось там і так далі. Просто починає закипати, знімаєте, все, і готово. Ця вівсянка, кстати, дуже круто було б е, для дітей теж. Чому? Тому що не всі діти люблять е, крупнозернову, да? Чи не крупнозернову, а цільнозернову. Е, тому що вона така, вона твердувата, як не крути, вона все одно якась така не. Е, Боже, для мене вона як перловка. Е, тому я вибираю цю, для дітей ця буде прям вообще ідеальна. От і все, закипіло, готово.
У нас вона виходить ось така, дивіться, бачите, жидковата, не густа, жидковата, приятна на смак. І ми отак сразу цю всю штуку висипаємо сюди. Сразу висипаємо в тарілочку. Оп. Так, есть. Це потім на моєчку. Все. Що робимо далі? Далі просто беремо наш, наші фрукти, допустимо, беремо наші овочі. Овочів у нас тут нема. Фрукти. Так, я просто накидаю грушу. Просто грушку. Потім давайте виноград, наверное. Так. Так, потім наше манго. Так що, знаєте, дома можна готувати, дома можна готувати смачно. Нема нічого тяжкого. Все дуже легесечко, все дуже просто. Так, єсть. Єсть. Що, горішки? Беремо наші горішки. Тоже їх куди? Сюди на край кинемо. Він упав. Ммм, візьмемо ще ж білий шоколад. Щас, щас, щас. Ще білий шоколад. Е, мені так подобається просто. Так, накидаємо його сюди. В уголочок. Так, єсть, єсть. Так, і ось, ось, ось така у нас вівсяночка вийшла. Ближче. Якщо додати м'ятки, е, якоїсь зеленушечки, то буде ще красивіше. Ну що, я вам покажу. Дивіться, яка вона виходить. Ми просто це все беремо, вимішуємо. Я це все роблю ось так. І бачите, яка вона тягуча така виходить. І, і все, і раз. Ось така у нас вівсянка виходить. Тому спробуйте обов'язково. Приємного апетиту.